Значить, вона ще би трошки постояла. Якби ще лопатку, то взагалі то, що треба було. Ну, нормально. О, піца. Опа! Тісто на піцу. Стакан теплої води. Трошки олії. Десь столову, пів столової ложки. Пів чайної ложки солі і чайна ложка цукру. Все це добре перемішуємо. Тоді всипаємо дванадцять грам сухих дріжджів. Теж перемішуємо до повного розчинення. Розчинилося добре. Тоді беремо мукички. Мукички стільки, щоб тісто було повільне і липке, не забите. Отак, зараз перемішаємо добре. Подивимося, чи нам ще треба. Ще трошки.
Тісто яке має бути?
Повільне і трошки, щоб прилипало трошки до рук, щоб не забити. Оце вже добре. Ще трошки і все. Тісто на піцу, Ваня. Будемо домашню піцу робити.
Угу.
З ковбаскою, з сиром, з помідорками, з зеленню.
Угу.
Все, це вже хороше.
Без помідорів. Будь ласка, добре? Без помідорів.
Добре, добре.
Все. Все. Липне трохи до руку, ну нічого. Тоді буде піца м'ягенька, а то якщо забити, то вона буде несмачна. Все. Поставили, щоб трошки підійшло. Все, хай підходить. Дивимося до тіста на піцу. О, воно підходить вже. Таке липкеньке, повільне. Добре. Так, все. Форму змащуємо олійкою і викладаємо тісто. Те, що треба. Формуємо піцу на всю дечку. Все. Ну, не знаю, чи з сирними бортиками получится. <laughs> Но з сиром получится. Все. Піца наша вже на дечці. Змащуємо корж соусом, трошки кетчупу, трошки майонезу. Перемішуємо. Ковбаску викладаємо.
Десь прямо так, я вгадаю колбаски. Все. Я більше взяла кусочок, щоб не хватило. О, все. О, таку. О, гарно у нас. Все. Так, тепер посипай сиром. Добренько сиром. Вона то синя цибулька, але вона ще молода, ще не, ще не дуже синя. Так, все.
А ну так нафіга бля?
Тепер посипаємо сиром.
Нафіга?
М, класно, яка буде прямо суперовська піца. Таку в піцерії не замовиш. Домашня піца — це є домашня. Ну, можна сказати, що я дуже багато всього ситно ставила. Дуже ситна. Тут з'їв кусочок, не їлись. Все. Все трошки. Все. Гарно. Вже нагрілося. Ще піцу. Хай пече. Все, печись. Несу до столу. Виглядає смачно. Де дід?
А там в хаті.
Так, що їсти піцу?
Гаряча. Смачна.
Піцу їсти?
Тепленька.
І картошечку, да? Вот так вкусно.
Я ж хочу Ваню поставити.
Угу.
Чекай, чекай, чекай. Треба було лопатку брати.
Угу.
О.
Легко.